Притча «Чарівна копійочка». Ішов чоловік по дорозі, дивиться, копійка лежить. Що ж, подумав він, і копійка гроші. Взяв її, поклав до гаманця і став далі думати. А що б зробив я, якби знайшов тисячу гривень? Купив би подарунки батькові з матір'ю. Тільки подумав, так відчуває гаманець, начебто товстий став, заворушився, заглянув у нього, а там тисяча гривень. Дивна справа, подивувався хлопчина. Була одна копійка, а тепер тисяча гривень. А що б я зробив, якби знайшов десять тисяч гривень? Купив би корову і поїв би молоком своїх батьків. Дивиться, гаманець заворушився, відкриває, а у ньому вже десять тисяч гривень. Чудеса, зрадів він. А що, якби я сто тисяч гривень знайшов? Купив би будинок, взяв би собі дружину і поселив би в новому будинку своїх батьків, бо вони вже дуже похилого віку. Гаманець заворушився. Він швидко відкрив гаманець і точно лежить сто тисяч гривень. Тут його роздуми взяли. Може, не забирати в новий будинок батька з матір'ю? Раптом вони моїй дружині не сподобаються, нехай в старому будинку живуть. І корову тримати клопітно, краще козу куплю. А подарунків багато не стану купувати, отже витрати великі. І раптом відчуває, що гаманець заворушився і став легким-прелегким. Злякався, розкрив його, глядь, а там всього одна копійка лежить, одна однісінька. Найкраще багатство в доброму серці, а не у великому гаманці.